На, на оператора. Всім привіт! Ми з України! Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, підписники, ну що, нарешті до нас прийшла зима. Дивіться, яка красота, Жигулика замело по самій не валуй. Так що по красоті. Звісно, якби така погодка трималась до Нового року. Ну, уви, там пише ще два-три дня і знову плюсова температура. Так що такі перепади температури взагалі капітальні. Ну що у нас зараз? Обіднє оправляння. Трошки вам покажемо, розкажемо, бо вже дуже багато глядачів питають, кажуть: Льоня, ну що там у тебе вже мілка, телятко привела, що ж там привела? Кажи, розкажи хоч що-небудь. Так, зараз підемо розкажемо. Ну що у нас? Поки я там вийшов, вже мої дівки он пораються. Дякую, привіт. О, і Катюшкін. Ці. Так, а ми зараз йдемо з вами, зразу намочимо дерті, бо перед доїнням обов'язково даю дерті коровам. В общем-то, так порадили. Ну, порадили там, де ну, спеціалісти Анатолія, Анатолія Володимировича, де, в общем-то, брали коровку. Так, де відкіля приїхав нам подарок, ну, коровка приїхала. Вони нас, звісно, підтримують, радять, коментують, чим годувати, чим на цей. Ну, звісно, дуже велике їм дякую за це. Це взагалі шикардос. Я думав, що я вмію годувати, оказалось, що я нічого не вмію годувати. Так, пішліть, покажу, бо дуже там багато глядачів писало, кажуть: Льоня, ти б сказав би рецептуру, що там воно входить в тебе, виходить, на цей. Відра ось виставляю сюди, заносю, щоб снігом не замело. Так, зараз вам покажу, що даю саме. Щоб не думали, бо хтось там писав, кажуть, хімію даєш, ти що, Льоня, коров травиш. Ніякої хімії не дається. Дивіться, яка красота. Макушка, кукурузка, ячна дерть і соєва макуха. Ото такий набор повен цей. Мішаю бетономішалочки, все. Кому має цікаво, кому інтересно, дивіться, я вам покажу так оцю, трохи собі намалював ось на стіні. Це на три дня ось. Це дружина писала, в общем-то, сім кілограмів ячної дерті, вісім з половиною кілограмів кукурудзяної дерті, три з половиною кілограма макухи соняшникової і чотири і вісім кілограма соєва макуха. Це на три дня. На одну голову йде зараз два з половиною кілограма. В общем-то, сім з половиною кілограм в день даю коровки. При такій годівлі, при такій годівлі, на даний момент зараз полічка дає тридцять п'ять літрів молока стабільно. Оце виходить на бачкові і на сінові. Звичайно, там дуже багато кажуть, якби ж, ну, якби буряка, якби цей.
От буряка, мабуть, літрів сорок давала б легко на легку. Дуже багато глядачів писало, що кажуть, Льоня, жом кислий гарно гоне молоко. Я жому кислу вже не, не даю роками. Не даю. Жом кислий убиває коровку. Це так, молоко то од нього біжить, все шикарно кислого жому. Ну він набагато більше приносить вреда, чим користі для коровки. Так що якось так. Так, ну а я мочу, оцю засипаю. Що я зараз даю? Польки два з половиною кілограма. Мілка вже у нас розстелилась, виходить, сьогодні п'ятий день. Мілки даю сімдесят процентів от того, ну от той, от той дерті, як, сімдесят процентів от той дерті, що буду видавати, як вона буде доїться. Ну, в общем-то, я так порахував для себе, десь півтора кілограма за раз даю зараз мілки. Так, а ну поважимо. Все через віса. Звісно, заморочливо, бігаю з кантером. О, в принципі, пісня. Мілки класно гадав. А ну, польчику. Та що, як в аптеці. Вже глаз набив, глаз алмазами. Не треба і на цим. Ну, все одно себе трошки перевіряю. Так, ну і не забуваю я ж і про... У мене ж є зорка. Зорка. Заразом даю, даю і зорічки. Обов'язково. Хоч вона в запуску і все на цей. Ну, по-любому, даю макухи їй. Ну, їй даю двічі в день, утром і, і вечором. Це я, звісно, зараз не буду їй давати. О, це я перепутав трошки. І дівчатам так само даю по кілограми яшки в день і потрошку макухи сиплю. Чи що так кажу, щоб обов'язково годували ту скотину, яка в запуску. Бо у нас така зложилась думка, як у мене раніше. Знаєте, як корова в запуску, значить її дертю годувати не треба. Ні, треба годувати її оці два місяці по-любому. Щоб вона на себе більше набрала ваги, щоб теляткою було що сосати, ссати з неї на цьому, і щоб вона при розстелі вам давала нормально молока. Не так, що вона просто вичахне за ці два, два місяці на одному сінові і нічого вам тоді вона не дасть взагалі. Ну, не, не покаже ніяких результатів. Ну і обов'язково, звісно, кидаю ложку солі. Соль, дивіться, яка красива. Польського виробництва. Взагалі шикарна. Меленька-меленька. Так, пішліть до дівчат, зараз вам покажемо вам. Поки там мої дівки пораються. Стараюсь на... замачувати за півчаса до, до, до доїння це все. Щоб воно не бродило, ніде нічого.
О. Оце кожен раз. Дружина та замучила вже. Вже ту яму не співаю качати. Одно миє і миє, і миє, і миє. Кажу, коров должно бути грязно в сараї. Правильно ж? А ні, вона плитку драє, поли мені миє. В общем, то на, на тиждень, на, як, раз в неділю яма викачується повністю. Так, дитинчика, ну дай я. О. Помагають усі, виходять, звісно. Бо гуртом, як ви знаєте, і батька легше бити. То. Так, зараз намочимо і все вам покажу. І розкажу трошки по полічки, е, по мілки. Так. Получається, намачую теплою водою з бойлера. О. Воно швидше і розм'якає, і набухає, і все. Бачите, я раніше кукурузи роками не, не давав, вона мені не нравилась щось. Хоча кукурудзяної дерті теж йде більше, чим йде ячки. В общем-то, в кукурузі набагато більше енергії, чим у, я... чим у ячмені. Так що. О. Хорошо, як є бойлер в сараї, да, тут? Вообще. Та якби дружина муза не, не компасірувала з тим бойлером, то й бойлера не було в сараї. О, все, легко і просто замочив. Оставляю його в сарайчику, поки повичищаємо, поки приготуємося до дойки, все воно запарюється і перед тим, як доїти, отдаємо коровкам їсти. Так, ну що, китунчик, а ну тікай. Мене хто не знав, хто не бачив, Полічка. Це одна коровка, перший наш подарунок породи Брауншвіц. Отака красота. Ну і, звісно, друга наша коровка, яку ми поставили за місто красуні. Другий наш, звісно, подаруночок. Дякую Анатолію Володимировичу. Вообще, респект і повага. Підтримав нас, подарував нам отаку ще коровку. Тільну перед самим, считаю, що отелом. Тоже порода Брауншвіц, мілчику. Такий. Ну, якщо в польки характер такий, знаєте, ну, такий вона грубенький, то це, звісно, дитинча. Його і пригорнуть можна. Ну, така вона хороша, лагідна. Все нормально. Ну, що ми, виходить? Розстелились п'ять днів назад. Фух. Отел такий був, дванадцять часов ночі ще бігали, мабуть, днів три до неї. Вім'я напухло отаке нездоровенне. Немає, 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 нема. В общем-то, пішли останній раз в дванадцять годин ночі.
Тут дружина вийшла у кухню, мабуть, пів первого, ще не лягали спати. Каже, Льоня, корова щось у нас бутить у цьому сараї. Вискакуємо, вже теля лежить, виходить, в ринві. Отут, де сеч, де щищаємо ці гімна, лежить і голова завернута. Ну, в общем-то, що ми? Якби ми, звісно, не вискочили вовремя, ну, вчасно, теляті було б хана. Воно б залилося. Бо голову завернуло за шию, отак скрутилося. В общем-то, кошмар. Чуть ми, звісно, не втратили телятка. Так, ну а що у нас, при, який у нас при, цю прибуток хочемо показати? Отаку привели нам красоту. О, давайте, Анкрий, а ну. О, дивіться. Отака клашота. Клашавича. Крашавиця. Так, ще одна буде корова породи Брауншвіц. Отакі. Ти куди? Ти куди така? Що ботне? Дивіться як. Ну як вам, а ну? Пишіть, коментуйте, ставимо лайки. Красуня, звісно. Бачите, на мордячки риженька, все така. Мені вона похожа, як ти казала, Ксюнь? На, на оленятку, дуже така ніжненька. Ну, що вам сказати? Звісно, видно, що... А ну тікай, йди, яка. Вже вискакує на вулицю, щоб на цьому. Пізніше на вулицю випустимо. Вон, зараз будемо випускати, тебе випустимо на вулицю. Така длин, ну, база в неї длина така, знаєте, длинненька така теличка. Ну, красавець, звісно, хорошенька. Що ми зараз зразу давали по два літра молока. На даний момент, поки ще молочко ж таке, знаєте, молоде, людям не продаємо, даємо по три літра молока. В общем-то, п'є зараз по три літра молока за раз. Поїмо тричі в день. В общем-то, дев'ять літрів молока ми в день даємо. Ну, це, звісно, така, так вона шикує, поки молочко не пішло в продажу, поки молочко не налаштується і не почнемо його продавати. Ну, такі діла. Так що, по такі ці. Так, ну що? А ну, тікай. Не мішай мені, не, не на камеру працюй. Зараз грабаркою получу ті грязною на цьому. Що виходить по мілки? В общем-то, мілка, я не знаю, в мене такої корови, звісно, в житті не було. Щоб перший удій корови був двадцять літрів молока. В общем-то, двадцятку перший удій. Представляєте? Я в шокі. Молодець, любенька, звісно. Ну така, вже трошки вона її відтухає. Є ось такий ось, дивіться, мішурок. Ну, це всі признаки дебелої корови. Так, так що, я думаю, на сороковник ми з нею повинні вийти. А може на п'ятдесят усі літрів на цьому. А, дружака не перегибає ви. Так що, бачите, можна і в цьому, як, в домашніх умовах При такій, звісно, породі корів і все, можна добиватися хороших результатів. Понимаєте? Ну що вам сказати, якщо полька тридцять п'ять літрів молока, теж, ну у нас саме більше було, ну двадцять п'ять, ну двадцять сім саме більше. І то це молоко короткосрочне. Получається, полічка вже півтора місяця після отелу, да? Да, півтора місяця після отелу, держить тридцять п'ять літрів легко. В общем-то, утром дає чотирнадцять, в обід дає десятку, і вечірня дойка дає одинадцять літрів. Отакий удій у польки. По мілочці, що сказати, мілочка поки ще ж дуже так її, знаєте, не напрягаємо, бо вім'я в неї все. Поки що дає, ми просчитали за вчорашній день, вона дала двадцять чотири літра молока. Ну, в общем-то, понімаєте, старт вже двадцять чотири літра молока. Так що будемо надіятися, що дасть нам літрів п'ятдесят. Так що якось так. Ну нічого. Що ми зараз? Доїмо коровку, напоїмо телятко, ну трошки, ще потрошки поспілкуємося. Що в нас ще є, звісно? У нас на старті ще, е, у нас є е, зорічка, Мілочка, а ну дай ми покажемо зорьку. Бо ми зорьку тепер, як, як такі блатні корови, зорька не показуємо. Ну, звісно, вперта воно як слоньора. Мілочка, ну з тебе. Блін.
Ну, не піде, поки відра не поставив.
Відро не поставимо, блін. Зараз ми поставимо відро, блін, це. Є у нас, звісно, зорька. Зорьки телиться двадцять шостого числа. В неї, двадцять шостого січня в неї отел. Так що, виходить, у нас получиться коровка за коровкою теляться. Ну, це, звісно, класно. Молоко це завжди хорошо, коли є. От такі діли. Так, ну що я там? Об'явив був трошки корів, в мене є телиці, хочу пустити на продаж. Об'явив трохи там глядачам, кажу, має кому цікаво, хто інтересується, є телички. Ну що, дуже багато, звісно, дзвонило із Западної України. Дуже багато глядачів, ну, глядачів, ну як, людей дзвонило на цьому. Ну, всім далеко їхати, звісно. Дуже далеко, дуже дорогий буде привоз. Так що телиці ще в продажі. Кому цікаво, кому інтересно, пишіть в Інстаграм, поспілкуємося. В общем-то, такі дві телички. Наташ, скільки у нас на цьому? Два, це один і чотири, да?
Ці один і чотири, а ці год будуть.
Сніжинки, горошинки, виходить, один і чотири. Тут же дебела телиця. Вже її, я думаю, то, мабуть, будемо парувати, да, кити? Може на це будемо парувати. Може дужче тільну, хто кому ну, хтось возьме на цьому. Є отака сніжинка. Отака сніжинка. Їй, виходить, першого числа буде рік. Буде рік. Ну, в общем-то, горошина це з-під первістки. Ну, зорька обалденна корова. Вона первісткою дала двадцять п'ять літрів. Так що, в принципі, телиці від добрих корів.
Це, виходить, сніжинка, це від красуні. Була у нас красноряба корова, кому цікаво. Перейдіть трохи назад через відео, переступіть, там, там вона є, подивитесь. Теж корова дебеляча. В общем-то, вона у нас попробула до другого отелу, дала двадцять сім літрів молока за другим отелом. За першим отелом, звісно, мало, двадцять, цей, ну нічого, а що ж ми на цьому. Ми, ми тому були раді, звісно. Ну, а за другим отелом дала двадцять сім літрів. Так що, дівки на продажі, пишіть комент, пишіть у Інстаграм, поспілкуємося. По ціні хочу п'ятдесят гривень за кілограм. В общем-то, міряємо, скільки приблизно міряємо, ну як, міряємо, скільки кілограм, по п'ятдесят гривень і все. Там дзвонили, звісно, як, ну видно, шабаї, знаєте, дуже дивляться, давай по тридцять п'ять гривень заберу. По тридцять п'ять гривень це на м'ясо. Я на м'ясо їх продавати не хочу, бо реально з-під хороших корівок. Ну а чого продаю, там може хто дуже цей, хочу завести повністю породу Брауншвіц. Повністю, щоб була на цьому. Поняли? Щоб було так п'ять коров стояло в ряд, Брауншвіц. Питали, звісно, за коровку, ну коровку поки не продаємо. Питали за зорьку, кажуть, Льоня, там, зорьку хоч і зараз заберемо, каже на цьому. Ні, зорьку поки не продаю. Хай побуде. Ну, представляєте, віддати корову з сарая, вже ще той, що з молоком. Ну, нащо? Ні, такого не буде. Так, що сказати по цих цих? Там дуже по молочкові. Знаєте, питають, Льоня, ну ти молочко куштував. Вже й молочко куштували, і творог робили, і цю сметанку сепараторну теж вже хоч трошки. Ну, звісно, небагато, там два відра перегнали на цей. По молоку. Молоко у цієї породи взагалі обалденне. В общем-то, ну як я з-під своїх п'ю молоко, там, знаєте, я півлітра бахнув, і там мене так круто, бо вже <laughs> желудок слабий, як то кажуть, на цьому. То після цих, ні, нуль реакції на цьому. Нема ні розстройства, ніде нічого. Дуже хороше. Плюс вершки, звісно, обалденні. Вершки, в общем-то, збирано сметани, півлітра збирається легко з банки на цьому. Що по сепарації вийшло? Получилось у нас з, з відра вісімсот грам сливок. вісімсот грам. Не знаю, а ну напишіть, прокоментуйте. Ми ніколи взагалі не робили е, сливки. Ну як, да, сливки ж називаються? Сливки. Хто може робив? Це нормально, це мало, чи це, ну, а ну прокоментуйте, будь ласка, бо ні в кого я не можу добитися, що скільки це, ну, який це показник? вісімсот грам з відра. Це мало чи багато? Мені наче це мало вісімсот грам. Ну, а там, звісно, напишете. Так що по молоку обалденні, молочко добре, вкусне. Звісно, в цієї породи, там Настюха вичитала, ми самі і не знали дуже на цьому, що, як молоко називається в неї?
Ангельське молоко. В общем-то, дуже корисне молочко для діабетиків, для маленьких діток. Ну, понімаєте, ну і навіть алергетиків, які коли є, у кого є алергія на молоко. Так що це молочко дуже корисне. Так що такі діли. Ну нічого. А ми погнали доїть коровок. Зараз довичищ... я вивозю на цей і доїм коровок. Трошки вам покажемо. Погнали.
Так, глядачі. В общем-то, мі, е, Полька дала дев'ять літрів. Видно, запереживалась, тричі срала йому. В общем-то, молоко, бачите, злякали корову ми, виходить. Ну, хочемо перевірити, скільки дала зараз е, мілка. Так, а ну. Скільки ж таке вона дала?
Та вискакує на вікно.
О. Ну, що у нас виходить? сім літрів дала мілка. Ну, я ж кажу, я нагадаю, це п'ятий день. Ще дуже ми тільки почали, ну, і дерть, так, знаєте, давати все, щоб, бо вім'я, звісно, отаке не було. Що у нас вийшло по самому молозиву? Хочу ще нагадати, то перший удій двадцять літрів дала. За три дня молозива ми зібрали двадцять дві банки молозива. Так що нагодували всіх, як? Мілка нагодувала всіх молозивом. Полька, звісно, дала мало, да? Полька дала мало молозива на цьому. А Мілка, звісно, молозиво дала шикарно на цьому. двадцять банків. В общем, то й родичам, і кумам вже всім пхнули на цьому. Ну і собі спарили. Зараз на цьому напоїм телятку і вам покажемо, яке ж молозиво. А хто забув вже, як воно і виглядає, звісно. Бо скоро ми до цього доживемося. Так, ну а що ми зараз робимо? Зараз наливаємо телятку. Опа. Половина якраз. Повненьке. Давай я надіну, ще перевернеш.
Та давай, бо я щось не можу.
Тут соска ця. А ну держи тут, бо ще я щось переверну на камеру. Зараз підемо підемо другу корову доїть, щоб молоко налить. Телить, тельоті. Так, ну що, пішли, Катюха буде поїть. Вона каже, хочу на... Перший раз хочу напоїть, напоїть цього телятка. Пішли. Поки дружина тут буде поратися з банками.
Ласунка, привет. Сюди?
Ні, не сюди.
Десь.
Ні, зверху.
А, зверху?
<laughs> Та ну да, а ну. А ну тікай, Мілка.
Іди сюди, на.
Ти йому заливати рішила, чи що?
А як йому? Чого вона не понімає? На, соска. О! Смокчеш чи ні? Де? Ну.
Ти ж в рота, в рота сунеш же ти.
Та що та суну, куди в нос чи ж? О, пішло.
А ну трохи подивимося.
Ой.
Звісно, бичок був набагато крупніший такий, знаєте.
Та що ти?
Що, соску поламав?
Іди сюди.
Ні, ось сюди, а ну сюди пробуй.
Та я ж кажу, воно не піднімає.
Ні, ось сюди, ну, ось сюди.
А ну на, на, на. Сюди, дивись, ось соска твоя.
О, і так хай вила за морду. О! І піднімай вгору так бутилку.
А ти через верх, через верх.
Ну я, щоб ти ж попробувала, як воно поїти корову.
Ага, попробувала, стрясунула, щоб.
Треба як байрак. Як байрика треба було привчити її поїти.
Ти так оп, висуни, бо воно ж погано, бачиш, затяг. Оп, ще давай тепер. О. Вдруг батько з матір'ю поїде на курорти, щоб ти могла вправити біля корів.
Ой, Боже.
Так. Ну що, глядачі, там дуже багато писали, кажуть, Леня, ти ж обіцяв подарити телятко. Ну, цей, підписчику глядачам. Я обіцяв подарити з ласунки. Так що, слово все...
Зорька, зорька.
Фу, блін. З ласунки. Зорьки подарити на цьому. Так що чекаємо, що розстелиться бичок теличка, дарую, звісно. Ну а цю породи Брауншвіц, звісно, будемо тримати для себе на ще одну корову. Якось так. Ох, ну що, хочеться, звісно, виразити безмежну вдячність Анатолію Володимировичу Клименку за такі подарунки, знаєте, що він нам до, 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 дав доторкнутися до такої породи корів, що є вони породисті такі на цьому. Я сам у своє время, коли, ну, як, ми тримали п'ятнадцять років корову, тоді чотири, чотири роки не, не тримали, тоді мені хотілося завести якісь породистих. Ну, повірте мені, я шукав, шукав в Україні, я не міг знайти. Я не знав, що у нас навіть так, таке є в Україні, такі комплекси, де є така шикарна порода, розумієте, ну, породисті на цьому. Так що, якось так. Кому, звісно, цікаво, кому інтересно, це я сам від себе. Оставлю номер телефона, де можна узнати, там продаються коровки, нетелі, бички до чотирнадцяти днів. Так що дзвоніть, пишіть, бо дуже багато питають в коментарях. Леня, де купити, як купити, як цей. Дам номер телефона, дзвоніть, питайте. Якось так. Ну нічого, а ми поїмо бичка.
Так, ну нічого. Напоїли телицю. Катюнчик молодець, звісно, все любеньке. То що вже можна тебе з тобою покинути. Так, ну я ж обіцяв, <clears throat> дружина пішла. О, принесла молозива. Дивіться, яка красота. А ну. А, яка красота. Чесно сказати, Катюх, ти б надрізала це?
Да, я не видержала.
<laughs> Казав, бляха-муха, руки подриваю, щоб не лізли, поки мені, щоб я людям показав ціленьке, вони вже взяли, надрізли. Звісно, з юшечкою красота, а ну. М. М. Звісно, дякую за перегляд. Смачного і вам молозива, хоч біля нас на цьому. Ну так що, кому цікаво, звісно, кому інтересно таке відео, ставимо лайки. Підписуйтесь на канал, звісно. Ну і все буде Україна. Обов'язково. До перемоги. Пока-пока.